Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І сьогодні я вже записую друге відео для вас і для мене. Ми вже спустилися з гір. Це відео буде на каналі, але не знаю, чи воно буде першим, чи це першим буде це відео. Але ми вже зараз спустилися і зайшли в таку реставрацію, яка знаходиться на Кужніці. Це така відправна точка в різні гори. Я вставлю, як саме називається ця реставрація, і сьогодні я хочу продегустувати стандартні класичні польські якісь страви для того, щоб визначитися, що мені більше всього подобається, що ні. Тому що ви в мене запитуєте завжди в коментарях, що з польської їди тобі більше всього подобається, що не подобається. А я не можу відповісти, тому що е, практично нічого і не пробувала з польських страв. Тому сьогодні буду дегустувати разом з вами. Ось таке меню.
Так.
Так, ми замовили фляки два рази. Потім Валік замовив мені е, пляцик з чим? З фритками? Ой, з, з чим?
Стронген.
З пстронгем.
Так.
Такий, коштує стільки він. І що ми замовили чай і замовили пиво.
Так.
Так що сьогодні будемо дегустувати. Ось так в цьому закладі подають прибори. Цікава подача в такому відерку. Нам принесли пиво і мені принесли чай. Чай дають в такому пакетику, додають до нього лимон. І в такі чашечки, кружечки, як в нашому дитинстві, дають кип'ячену воду. Поки що заваримо. Ой, дуже погано відкривається. Нам вже принесли фляки, да? Це фляки?
Так, це фляки. Фляки з томатом і айдаром.
Так, додаємо сюди лимончик, а цукор не будемо додавати. Це мої, моя перша така польська страва.
Сто відсотково.
сто відсотків польська, не знаю, пахне дуже смачно. Зараз спробую і вже скажу вам свої емоції.
Мені здається, що це жирно, тому що прям жир видно. По текстурі це, е, напоминає мені такий густий-густий борщик, і по кольору теж. І такий томатний, томатний запах, ну як борщової заправки, знаєте. Тільки таке густе-густе. Мені здається, тут є макарони. Да?
Нема.
Нема? А що це таке?
Це фляки. Фляки, сир, е, паприка, їж, я тобі скажу.
А що таке фляки? Пробую, пробую.
Польською, українською то є фляки, російською то є рубець.
Е, так, попробувала те, що можна назвати юшечкою. Е, по смаку таке трошки перчене і напоминає, опять же, заправку, таку борщову заправку. А до нього хліб не подають? Чи окремо треба замовляти, якщо ти хочеш? Тут є якісь, е, ціленькі помідори, кусу-, ну, такими кусочками. Я не пойму, що це таке, похоже на макарони.
Їж. Фляки — то перша страва польська, яку я скуштував вперше, приїхавши до Польщі.
Да?
Да. На третій день, на другий день.
Таке дуже перчене. От прям перчик чувствується.
На другий день в Бідронці купляв білий, купляв червоні.
А відрізняється в Бідрьонці від оцих? Тут смачніше?
Тут смачніше.
Да?
Бо тут є копчений сир. Але в Бідронці теж непогано.
Я подужала оце стільки. І мої заключення. Воно смачне, але якщо на нього не дивитися. Коли я починаю дивитися в оце, що тут є, я не знаю, що це таке, і тому я собі придумую, у мене дуже багате, м, воображення, уява велика.
Уява.
І тому я починаю собі придумувати. І щось мені воно не дуже внушає довір'я. Тому, якщо їсти з закритими очима, то воно дуже смачне, мені воно напоминає густий наш борщ, тільки без капусти. І такий трохи перчений. Ну, така як підливка, ріденька якась. Да, як підливка. Ну, більше я не можу з'їсти його.
Може, якби був хліб, я б його і подужала. Тому зараз нам принесли другу нашу страву, мою. Це пляцик з чим?
Пстронгом.
Ой, пляцик з пстронгом. Зараз я попробую пляцик. Це теж таке традиційно польська страва. Е, думаю, він буде смачний. Пляцик я вже пробувала е, в тому закладі, де працює Діанка, і там мені сподобалось. Тому зараз попробуємо. Він дуже великий і пахне смачно, правда. Дуже смачно. Неймовірно смачно. Пляцик дуже добре прожарений. Додано багато дуже укропу і петрушки, і сметана, і це прям супер.
Як тобі пстронг на смак?
Ще до нього не дійшла. Щас. Маринована цибуля теж дуже тут пасує, як на мій смак. Зараз спробую з пстронгом. Пстронг копчений, так?
Я не знаю, ти їси.
Дуже смачний, дуже. Оце страва, яка мені дуже подобається. Дуже смачно. І це поєднання зелені, риби, сметани і картоплі. Супер. Ви можете побачити, що я не все з'їла, але це не від того, що воно не смачне, а від того, що я просто вже наїлася. Трошки фляки, і дерун на самом деле дуже-дуже великий і дуже смачний. От те, що я вам рекомендую, обов'язково спробуйте в Закопаному пляцик з пстронгом, він просто супер. Ситний, його можна одного наїстися, можете навіть нічого більше не замовляти. Ви точно наїстеся цієї одної порції. Якщо я вічно голодна наїлась, то ви точно наїстесь. Тому це е, те блюдо, та страва, яка мені подобається в Польщі на сто відсотків.
Ми сіли на літній терасі. Дивіться, як тут гарно, атмосферно, дуже тепло. Зараз всі люди вже порозходилися, ми тут залишились одні. Але тільки що тут було повно, всі їли, тільки, напевно, спустилися з гор, а зараз ми самі. Дуже атмосферно і дуже класно тут. Мій чай вже готовий. Як в дитинстві з кружечки. Тільки мені от не дуже подобається, що в Польщі зазвичай подають чай в пакетиках. А в Україні, коли ми ходили в якийсь ресторан або кафе, там завжди подавали чай в заварнику, обов'язково він був якийсь, ну, такої гарної якості. Я не знаю, може і цей гарної якості чай, о, звичайний Ліптон. <laughs> Але ціна цього чая, ну, якби не дешева, ну, постійно це буде Ліптон, якийсь звичайний чай. Кружечка мені подобається, це так атмосферно і колоритно по-своєму надихає. А от чай такий могли б зробити якийсь, не знаю, заварний. У вас теж такий дають чай?
Є такий, а є заварний. Заварний коштує ровно в два рази дорожче.
Да?
Ровно в два рази дорожче.
І який чай ще замовляють?
Ліптон.
Вийшли ситі, довольні, з гарним настроєм. Супер! Тепер я можу точно сказати, що я куштувала польську їжу і вона мені подобається. Не все я буду їсти кожного дня, але е, дещо мені сподобалось прям дуже. Ну, наприклад, пляцик, це я вже зрозуміла, що це їжа моя. Ну і, напевно, що з того, що з дитинства мама і бабушка, і всі готували, тому що бабушка, е, ну і мама з Західної України, і там це називається дируни, і ми їх їли, це, ну, така нам звична страва. Е, тільки що ми їх просто робили дурунами, такими картопля ця жарилася, і додавали сметанку, е, із сметанкою або з майонезом їли. А тут подають на великий такий ділають дерун, і на нього вже накладають різні соуси, різні там начинки, буває з м'ясом, буває е, там, ну, в общем, різні-різні. Я вже тут куштувала у Діани, просто я вже забула, що я пляцик їла. І взагалі я не думала, що це польська страва, тому так і не відповіла зразу в коментарях. А тепер я розумію, що пляцик – це польсько-українська страва, яку я люблю. От, треба буде колись мамі сказати, хай дома приготує нам пляциків, да? Дерунів, Валік. Ти любиш деруни?
Дуже люблю, але ну, після них дуже-дуже багато диму.
Да, олія, воно, звісно, не дуже таке полезне, ну, іноді можна. Ми вже спускаємося з Кужниці, зараз підемо на автобус і будемо їхати вже в Закопане.
Е, не знаю, можливо, щось іще буде сьогодні у влозі, можливо, не буде. Подивимося, як там буде у нас з настроєм.
Можливо, буде коротенький спецвипуск або прямий ефір.
Да, подивимось, що там у нас буде сьогодні ще, а чого не буде. Але всім дякую, хто разом з нами подорожує, гуляє, пробує, куштує. Дякую всім вам, що ви мене підтримуєте. Ну, якщо ви не хочете платити за вхід в Татржанський парк, то зараз скільки там, шістнадцята година, тут уже все закрито, і ви можете спокійно заходити без грошей, без плати.
Без оплати, але ненадовго. Бо через пів...
Да, бо вже скоро темніє.
А в горах ще раніше стемніє, а враховуючи хмарність, то через півгодини будете йти навмацанки.
<laughs> Да. Да. Напевно, вони щось знають, і за того в чотири часа вже можна йти безкоштовно. Заходити в парк.
Ну, хіба за такий час можна на сал збігати.
Ну. Так, ми угрілися, у мене щічки красні. Мені так було там тепло, я біля цього камінчику сиділа. А тепер вийшли так трошки свіженько. Ну нічого, зараз дійдемо до автобуса і буде нормально. <clears throat>